Комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток та благоустрою двадцять два питання. Так, е, перше питання. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо проведення інвентаризації земельних ділянок сільськогосподарського призначення, е, земельні частки паї. Е, Надія Миколаївна, прошу перше питання.
Звернулись громадяни Козельський, П С П Володимирівське і фермерське господарство Костюченка про надання їм дозволу на розробку технічної документації. Е, Козельський, Володимирівське, Алісівський старостинський округ, у Володимирівського е, три ділянки. Там одна ділянка в Алісова, дві ділянки в Новонадеждинському старостинському округі і Костюченка в Острівщинському старостинському округі. П С П Володимирівське має ці ділянки вже в користуванні. Їм треба їх обстежити, бо вони е, набули права користування і виявили невідповідність угідь. Козельський і Костюченка тільки вимо- виготовлятимуть технічну документацію.
Є якісь зауваження, питання, пропозиції? Прошу проголосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Дякую. Наступне. Про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельних ділянок.
Е, Після поділу земельних ділянок того агрофірма Подолівська е, є три земельні ділянки. На сьогоднішній день треба їх обліковувати і треба встановити їх експертну вартість. Оскільки на сьогодні не визначене питання з завершенням будівництва, громада виготовляє експертну, норма- експертну грошову оцінку і обліковує за нею в балансових відомостях.
Члени комісії є якісь? Прошу проголосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Дякую. Наступне. Про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки.
Е, Звернувся громадянин Андрієнко, який виготовив проект землеустрою щодо зміни цільового призначення з сінокосіння і випасання худоби для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Алісівського старостинського округу. Ми затверджуємо і передаємо в оренду терміном на сорок дев'ять років або до моменту витребування під вісім відсотків.
Прошу проголосувати. Наступне. Про передачу відділу освіти, культури, молоді та спорту Близнюківської селищної ради земельних ділянок в постійне користування.
Звернувся відділ культури, молоді та спорту Близнюківської селищної ради про передачу їм постійне користування земельної ділянки під об'єктом е, дошкільного навчального закладу в селі Самара для, ви- для виготовлення проектної документації будівництва укриття.
Якісь? Прошу проголосувати. Дякую. Наступне. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо подальшого продажу права оренди земельної ділянки на земельних торгах.
Звернувся громадянин Багнянюк Андрій Васильович і прохає додати в перелік ділянок, право на які буде продано на земельних торгах, об'єкт водного фонду на території Квітневого старостинського округу площею вісім з половиною гектарів. Ми включаємо в перелік, виготовляємо документацію, потім проводимо торги.
Є зауваження, пропозиції? Прошу проголосувати за винесення даного питання. Дякую. Наступне. Е, Про зміну умов договору оренди землі в частині зміни угідь, орендної плати та строку дії.
Звернулось фермерське господарство Бачок Валерій Федорович про зміну угідь багаторічних насаджень на ріллю і е, зміну терміну оренди і зменш... е, збільшення відсотку. П- У них були багаторічні насадження, а, було три відсотки, тепер е, вісім відсотків до, на сорок вісім років або до моменту витребування. Це Острощинський старостинський округ.
Мгм. Все так, да. Є пропозиції, зауваження? Прошу голосувати за винесення даного питання. Мгм. Дякую. Наступне. Про проведення інвентаризації земель комунальної власності під об'єктом нерухомого майна Близнюківської селищної ради.
Громадянин Ткачов з торгів отримав е, об'єкт е, нерухомості на території Олексіївського старостинського округу. Тепер він оформлює ділянку під ним. Отримує дозвіл.
Є пропозиція, прошу. Дякую. М, Про продаж права оренди на земельні ділянки е, сільськогосподарського призначення комунальної власності на конкурентних засадах.
Було Близнюківською селищною радою виготовлено проекти землеустрою щодо зміни цільового призначення земельних ділянок е, на загальну кількість, по-моєму, там двадцять дві ділянки. Тепер е, затверджуємо перелік і будемо оголошувати торги. Там Софіївський старостинський округ, Олексіївський, Семенівський, ну, не Семенівський, Стрищинський. М, Колишня Семенівська сільська рада.
Є пропозиції, питання, зауваження? Прошу винести. М, Дякую. Е, Про продаж права оренди на земельну ділянку водного фонду комунальної власності на конкурентних засадах.
А, Було оголошено торги на земельну ділянку площею п'ятдесят дві сотки на території Самійлівського старостинського округу. Торги не відбулися. Один із потенційних орендарів е, прохає збільшити термін, стартову ціну залишити таку ж, вісім відсотків, але збільшити термін до сорока дев'яти років, бо, бо ця ділянка потребує багато вкладень. За сім років вона не окупиться.
А хто їх хотів взяти?
М.
Чи А, Притула.
Притула.
Це ставок.
Маленький там такий на межі, п'ятдесят дві сотки.
Угу. З Дніпропетровської області.
Вони типа, да, вони типа для м- маленьких рибок.
Малька.
Да. Бо в нього ж в Олексіївці в оренді об'єкт такий.
Да, да. Ну, риби нема тут. Там нема маленький Був там і риба була, потім щось більше.
Ні, він, він говорить, от зараз висохло ще.
Колеги, є про...
Нема зараз, да, висох. Ну да, він.
Вони чого ж- чого і просять збільшити термін.
Не розкопають же, може. Колеги, є ще пропозиції, питання, зауваження? Прошу винести дане питання на розгляд сесії. Дякую.
Хоча казали, Чепенка там то попадане. Ні? То він туди ще рибу запускав.
Наступне. Про зміну умов договору оренди земельної ділянки водного фонду в частині орендної плати та строку дії.
Ні, ні, пропущений десятий.
Так, вибачаюсь. Про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки.
Звернулось фермерське господарство Сел- Селяна Агро, вони змінили е, чотириста квадратних метрів на своїй території е, для обслуговування об'єкту транспортної інфраструктури і прохають затвердити цей проект.
Є зауваження, пропозиції, питання? Прошу проголосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Дякую. Е, Про зміну умов договору оренди земельної ділянки водного фонду в частині орендної плати та строку дії.
Звернувся громадянин Майстренко, прохає змінити сторону з Близнюківської районної державної адміністрації на Близнюківську селищну раду. Відсоток е, від нормативної грошової оцінки встановити вісім та термін, орен... е, термін оренди двадцять п'ять років.
Це у Платнівській столиці?
Ні, це на території Лукашівського старостинського округу біля села Сергієва Балка.
А там водный покров есть?
Є, там сорок три гектара і там...
Ну вот перед этим, что вы дали, там нема водного покрова.
Ні, там нема.
Там бурьян растет ніякий.
Да.
Не бывает, там весной можно
Ну, тут, тут сорок три гектара. Ми просто всім орендарям,
Там и там и так страдают.
Если снег выпадет.
всім орендарям вод, водних об'єктів в серпні місяці розіслали листи з проханням актуалізувати нормативну грошову оцінку, водні паспорта на свої земельні ділянки і провести у відповідність сторони договорів. Ну, почали звертатися за оформленням, виявилося, що в більшості відсутні необхідні документи. То зараз приводимо у відповідність те, що є, тому що повинно бути.
Є зауваження, пропозиції. Прошу проголосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Дякую. Наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель для ведення товарно сільськогосподарського виробництва за рахунок невитребуваних і розподілених земельних часток паїв.
Звернулось фермерське господарство Володимирівська Слобода, виготовило технічну документацію на земельну ділянку площею чотири гектари на території Лукашівського старостинського округу. Термін до сорока років або до моменту витребування, орендна плата на рівні вісім відсотків.
Є пропозиції, зауваження, питання. Прошу проголосувати за винесення питання. Дякую. Наступне. Про безоплатну передачу земельних ділянок у власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд.
Це під об'єктами нерухомості, власники яких проживають на території, а, верні, ма, верніше мають нерухомість на території нашої громади для будівництва обслуговування житлового будинку. До двадцяти п'яти сотих на сільських населених пунктах і до п'ятнадцяти в селищі Близнюки.
Є. Дякую. Е, Наступне. Про надання дозволу на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння і випасання худоби.
Звернулась громадянка Володченка на території Лукашівського старостинського округу, земельна ділянка площею до півтора гектара напроти своєї оселі. Вони вирощують там якесь поголів'я невеликої рогатої кози, це невелика ж, да?
Мгм.
Мгм.
Для випасу. Переживають, що ніде буде пасти.
Мгм. Є зауваження, пропозиції? Прошу проголосувати.
А у меня вопрос такой, а тех людей предупреждать, кто в населенных пунктах, если мы выдаем, чтобы они не опрыскивали ядохимикатами.
Дякую.
Та, ядохімікатами для сінокосіння це не, не в населен, це не, не в населеному, це за межами населеного поруч.
Да, не населенных. А то брызгает под окном прямо.
Да що ж я?
Ну, там це навіть і предупреждати ми їх не повинні, є законодавча база. Просто що, ну, наше населення не викликає поліцію і, не при-, і їх не, не притягує до відповідальності, до адміністративної.
А, с- а служба где? Экологическая.
Ну, екологічна служба в Харкові, вони не приїдуть, а поліцейські мають право составити
Тоже вопрос.
Ні, ну якщо ви знаєте якийсь такий факт, е, сообщайте, будуть реагувати.
адмінпротокол. Ну, е, просто адмі-, адміністративні протоколи розглядає адміністративна комісія, але для того, щоб їх скласти, хтось повинен викликати.
Мгм.
А м, місцеве населення знає, що сьогодні брига, бризкає Іванов, завтра буду бризкати я. Зачем це делать? І вони не викликають. На пожежі точно так же. Чого вони викликали? Та це ж мій сусід, як я буду? А дійшло Валісова до хат. Судове засідання, там, де я викликала на спалення решток, е, півтора року.
О.
І за ці півтора року я вислухала про себе все, що тільки могла. Ну, і хто захоче?
Що не
Це ж ще треба розуміти, що ти несеш потім відповідальність. Всі скаржаться, але взяти на себе відповідальність, викликати поліцію? Ні.
Анонімно.
На поліцію не роб-, не розглядають.
Ні, не, не буває такого на анонімно.
Ні, по пожарам, е, ви-, по пожарам, по рубці виклики з-, відбуваються з кабінету Волоченка. Хтось позвонить, Волоченка дзвонить на сто два, викликає поліцію туди, де відбувається, і потім Волоченка ходить, верні, ну, і Волоченка, або представник ради ходить. А місцеві мешканці ні, ні, ви визивайте, бо мені з ним жити рядом.
В общем, Сергею Сергеевичу звонить.
Да, Сергій Сергійович, він визивав поліцію. Ну, це вже це не єдиничний случай, Юлія Івановна живий свидетель. З кабінету визиваємо, що там в Самойловці дрова рубають.
Ну какой нормальный человек на соседа позвонит?
Рубають.
Ну, вот, вот и все. Так а что тоді жаловаться? Ну, реально.
Тоді вдихайте хімікати.
<laughs> Да. Ми ж не бачимо тут.
Еще проще накидать.
Так, давайте вернемося до порядку денного, да, тому що время.
<laughs> Давайте, бо ми не вспіємо на сесію.
Еще курей отправить.
Е, наступне. Е, про припинення права постійного користування земельними ділянками.
Звернувся ка пе «Комунальник», е, відмовляється від двох ділянок на території е, Берестівського і Самійлівського старостинського округу, які визнані самозалісненими, вони будуть передані Д П «Зміївський лісгосп» для збільшення площі залісненої території. І дві ділянки на території Близнюківської селищної ради для зміни цільового призначення.
А де це у нас? Ділянка та?
Ліс сорок один гектар возле Новоолександровки. Коли там була е, порубка, лісники сказали, що то не їхнє, а тепер воно їм понадобилось.
А, да-да. Да, що не було ж хазяїв.
сорок один гектар. Где?
А в кіно на в'їзді справа.
Це той, що железнодорожний був.
Де дуби, де дуби тарантуль.
Тоже железнодорожников же.
Ну, нема на нього хазяїв вообще. Коли
Железнодорожников.
Ну, тепер буде.
взяли там рубщиків, а оказується, він нікого на
Та це він колись був.
Ну, его все время считался железнодорожником.
балансі не стоїть, да? Ну, считалось.
Колеги, є ще питання, пропозиції?
Пропозиції.
Ну, ми ще...
Да. <laughs>
В ліс поїхав.
Ну, да, трошки погода і поїдемо. Ну, тоді давайте проголосуємо за винесення даного питання на розгляд сесії. Дякую. Про відмову наданні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва.
Звернувся громадянин Баранюк, просив оренду один гектар, відповідно до статті тридцять шість передбачено не більше шістдесяти соток.
Є пропозиції, зауваження, прошу винести. Дякую. сімнадцяте. Про відмову припинення дії договору оренди землі.
Звернулась громадянка Копа, яка є власник, власником об'єкту нерухомості на території Новонадеждинського старостинського округу, ділян, е, об'єкт нерухомості для комерційних цілей, це магазин. Вона прохає припинити договір е, в зв'язку з закриттям ФОПу, але нерухоме майно з цієї ділянки ніде не ділось, поки вони його або не перепродають, або не розберуть.
Ну.
Поки вона є власником нерухомого майна.
Ділянка повинна бути в оренді.
И платить должен, да?
Ну, звісно.
А если люди уехали за границу и не работают?
Ну, їм начисляють все рівно.
Все равно числе. Просто.
Дякую. Е, Наступне про внесення змін до рішення Близнюківської селищної ради від дев'ятого липня двадцять четвертого року е, номер п'ятнадцять тридцять вісім про розроблення комплексного плану просторового розвитку території Близнюківської селищної територіальної громади Лозівського району Харківської області.
Ми е, додаємо індикатори розвитку та е, прогнозні наслідки розроблення цієї документації. За, е, ну, починаючи з липня були, здійснювалися опитування громадян, збиралася стратегічна сесія, е, були озвучені проблемні питання. Е, в більшості випадків і за методичними рекомендаціями рекомендують ці індикатори розвитку та прогнозні показники переймати відра-, одразу в першому рішенні. Але ми вирішили здійснити опитування, що саме турбує місцевих мешканців, тому лише зараз виносимо.
Мгм. Є пропозиції, зауваження, питання? Прошу голосувати за винесення. Дякую. Про внесення змін до рішення Близнюківської селищної ради від тринадцятого вересня двадцять четвертого року номер шістнадцять шістдесят два про безоплатну передачу земельних ділянок у власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд.
Е, було виявлено обставини про наявність державного ва-, акту на ділянку, яку було передано одній із громадянок, то на сьогодні процедура, як саме вчинити в цьому випадку, ще немає, але її передавати не можна, тому її виключаємо з рішення.
Мгм. Є пропозиції, зауваження? Дякую. Наступне. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва і земель комунальної власності сільськогосподарського призначення Близнюківської селищної ради.
Звернулись громадяни за отриманням до шістдесяти соток, ми їм надаємо дозвіл, вони будуть розробляти проекти землеустрою щодо відведення.
Прошу. Наступне про е, передачу в оренду земельної ділянки сільськогосподарського призначення для ведення городництва.
Це вже виготовлені, затверджуємо три відсотки на сім років.
Так, і останнє про припинення договору оренди землі.
Е, Звернувся громадянин Янченка, він е, отримував в оренду об'єкт нерухомості на території Платнівського старостинського округу. На сьогоднішній день в зв'язку з е, погодними обстав... умовами і всім іншим він не здатен сплачувати оренду нерухомості та оренду ділянки. Припиняємо і нерухомість, і ділянку.
Що за ділянка?
Аптека.
Що за...
Угу.
Е, Аптека, він брав в оренду під склад, ну, посчитав, що строїться дуже дорого, і плюс оренда там коммерческа, не сільхоз.
А, аптека? Це Анатолій Янченко?
Угу.
Ні-ні, е, Олександр.
Олександр Васильович.
А.
Син, наверное, його.
То, що на минулій сесії ми йому зменшували орендну плату, пам'ятаєте,
Ні-ні.
Ну, він пересчитав, все одно не виворачується.
записували заяву. Да, і він написав заяву на припинення.
Є зауваження, пропозиції питання? Прошу голосувати за винесення питання на розгляд сесії. Порядок денний вичерпаний. Дякую всім.
А що за магазин?